Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І в цьому році дійсно досить гарний у нас врожай помідорів. Уже ось жовтенькі почали спіти. Такі от там і червоненькі сливки. Ну, в основному це сорт Дебаров. Жовті, червоні, які там ще є, вони розові. Ну, це Дебарао. Вже пізній сорт, але його також досить багато в цьому році. От. І так як врожай великий помідорів, вже і консервували, і сік томатний робили, і закривали перець в томатному соку, і споживаємо постійно кожен день багато помідорів. Тому вирішили спробувати ще один рецепт. Цікавий от такий, почитали. А, ще й в погріб квасили помідори, так що помідорів в цьому році досить багато. Ми вже законсервували, заготовили на зиму. І ще от один такий рецепт цікавий. В інтернеті побачили, називається, чи навіть не в інтернеті, а в газеті прочитали. Ще й так, ще газети ходять, ще виписуємо. І називається помідори, цей рецепт, помідори в снігу з часником. Чому в снігу? Не знаю, да, прочитавши рецепт, не розумію, чому в снігу. Але будемо робити все по кроку, і кроки я вам буду показувати. Отже, тут що тут пишуть? Приготування, які перші кроки? Помідори миємо, вони вже помиті у нас помідорчики гарно. Проколюємо їх зубочисткою та відправляємо до вже простерилізованих завчасно банок. Ну, баночки у нас простерилізовані завчасно, вже готові для наповнювача. Отже, зараз ми беремо, проколюємо зубочистками помідори і відправляємо до банок. Як проколювати, наскільки? Раз не знаю, ну, буду так, на свій розсуд їх проколювати зубочистками. Також от зубочистка вже готова. Проколювати їх отак, напевно. О, сік пускають. І відправляти банки. Так що, от такий перший крок. От проколоті помідорчики вже в баночку відправили їх, розмістили, втрясли. Наступним кроком буде в ці баночки, де помідорчики, налити окропу. Вже також окріп на поготові. Зараз ми заливаємо в баночки окроп, і це все повинно стояти хвилин двадцять помідори разом з окропом. Так що робимо? Беремо кріп і заливаємо в баночки.
Так, наші гарні помідорчики вже постояли двадцять хвилин в кип'ятку у баночках були. Потім ми злили цей кип'яток ось в каструльку. І тепер будемо готувати маринад. А маринад ми робимо з таким розрахунком. Потрібно виміряти, скільки у нас тут маринаду. Чому? Тому що на один літр маринаду потрібно три столових ложки цукру і одну столову ложку солі. Так що ми робимо, додаємо зараз цукор і сіль в наш маринад. Потім, коли ми це все додамо, ми ставимо наш маринад і доводимо до кипіння, щоб потім розлити в банки. І доки наш маринад готується, доходить до кипіння, нам потрібно в кожну баночку додати часник та перець горошок. В кожну баночку від трьох до шести перчин горошку ми кидаємо чорного перцю. І в кожну баночку по два великих зубка подрібненого чесничка. У нас подрібнений, можна його, звичайно, роздавити. Це вийде якраз одна столова ложка, але ми отак дрібненько його нарізали, дві великих зубочка часничку. Потім, коли ми додамо перець і часничок, перець, перець і часничок у наші банки, то потрібно ще на літрову банку додати три чайних ложечки оцту. Запам'ятали, на літрову банку три чайні ложечки оцту. А потім усе ми будемо заливати маринадом. Але поки маринад готується, ми в кожну баночку додамо чорний такий горошок перець і часничок. Ну і також, звичайно, перед маринадом додамо туди по три чайних ложки в розрахунку на літрову баночку оцту. От такий доволі нескладний рецепт. Але що вийде, з чого побачимо, перевіримо, що нам пише преса, які рецепти нам рекомендує заготовлювати на зиму. Маринад наш уже майже закипів. Зараз ще пару хвилиночок і будемо його розливати в баночки. Наш маринад. Але його потрібно довести до кипіння і хай хвилинку другу прокипить. А тут в баночки ми вже кидали перець горошок, часничок он покидали і також додали оцет в кожну баночку. Тепер залишилося нам додати маринад і будемо закатувати, закручувати.
І от уже залили маринадом, закатали кришками і перевернули баночки. От такий простий рецепт помідорів під назвою "Помідори на снігу з часником". Перевірили рецепт, який пишуть в нашій пресі. Подивимося, що буде з цього, наскільки він смачний, цей рецепт. Пишемо коментарі, ставимо лайки, не забуваємо підписатися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.